А ми продовжуємо нашу розмову про найпопулярніших Михайлів України. На черзі у нас Михайло Вербицький, священник та автор музики до гімну України. Всім привіт! Мене звуть Даринка Попко, тож не гаємо ні секунди, починаємо! У творчому доробку Михайла Вербицького твори різних жанрів – це оперети, симфонії, увертюри, водевіллі, мелодрами, музика для хорів та вокальних ансамблів. Крім того, він створив музику, використовуючи вірші українських авторів. Наприклад, Юрія Федьковича, Володимира Шашкевича, Тараса Шевченка. А ще він написав близько сорока сольних пісень для гітари і ще шість для фортепіано. Саме Михайло Вербицький почав популяризувати гітару на Галичині. Ще також його вважають основоположником гітарної літератури в Україні. Його книжка з усіма його піснями зберігається у науковій бібліотеці України. І те, що цікавить абсолютно всіх – написання гімну. Коли саме Михайло Вербицький створив музику до гімну України, досі невідомо. Немає точної дати, яку подали науковці. Водночас п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року у львівському часописі «Мета» вперше на Галичині надрукували цей текст «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського. Згодом, коли Михайло Вербицький дізнався про текст пісні, то вирішив надрукувати до неї ноти. Так вже у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році видрукували текст пісні «Ще не вмерла Україна» разом із нотами. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року її виконали вперше на честь Дня пам'яті Тараса Шевченка. Тоді її заспівали на закінчення концерту під диригуванням Анатолія Вахнянина. Після цього композиція стала популярною серед молоді та представників інтелігенції на Галичині. Що ще може бути цікавого про Михайла Вербицького? Ну, звісно, його особисте життя. Він був одружений двічі. Улітку тисяча вісімсот тридцять восьмого він одружується на Барбарі Сенер, австрійці, через що мусить покинути навчання, адже семінаристам не можна мати шлюб. Причина такого поспішного рішення стала зрозуміла у січні. У подружжя народився син Іван. Однак за кілька місяців після пологів Барбара померла, а Михайло повернувся до семінарії. Друга дружина також померла передчасно. Останнім місцем його душпастерства було село Млини. Зі спогадів відомо, що він жив достатньо скромно та часто, окрім яблука, на столі більше нічого не було. До останніх днів свого життя композитор жив у злиднях, тобто дуже бідно. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!